Цікавий пост у Віктора Уколова. Прошу не дивуватися пісні і кліпу про зеленого гетьмана. Це просто відновлення старої технології, результати якої ми постійно бачили до 24.02.22 року. На фото. Ну, на фото тут Зеленський в образі якогось суператланта, супергероя, гіпсовий бюст Зеленського. От, Зеленський в образі Че Гевари на великому бігборді. От, на майках фото Зеленського і надпись «Пан президент». А ще там на банці пива, там Зе в образі, по-моєму, Віктора Цоя. Був такий персонаж корейсько-радянський наприкінці 80-х, на початку 90-х, здається. Ну, я ще був зовсім малий, коли він розбився. Рок-музикант совєтський, популярний. Він був скрізь, в тому числі і в Україні. От, ну, коротше, от така картина, такий колажик. Штаби Зеленського знову працюють, гроші пішли, з'явилися традиційні для них креативи в стилі культу особи. А, ну да, тут гіпсовий бюст Зеленського в стилі Сталіна. <laughs> Да, це ж треба додуматися. Ой. Але, пише Уколов, переживати не варто. Ну, нормальним людям переживати не варто. Тому що, по-перше, з таким недолугим креативом вони вибори точно програють. Ну, імовірно, імовірно. Навіть з поправкою на нашого дуже наївного виборця є шанси програти. По-друге, сам факт, що вони так серйозно взялись за вибори, свідчить про їхню впевненість. Війна закінчиться. Ну що ж, побачимо тепер, на яких умовах. Ну, вони то можуть бути впевнені, що війна закінчиться. От, вони ж, як люди не дуже далекі, можуть помилятися. Але якщо З іншого боку, є така упевненість, то очевидно, що ця впевненість ґрунтується і в тому числі на якихось домовленостях, на якійсь інформації і з тої сторони ворожої. Ну, ніхто ж не скаже, що в них немає контактів з ворожою стороною. От. Мабуть, я думаю, є попередня домовленість, ну, про це я вже багато разів говорив, що є домовленість, очевидно, що попередня між Трампом і Путіним припинити війну. Вони все по умовах не можуть перетерти. І очевидно, що нашим недорослям по своїм агентурним контактам оттуда із Московії передали, що війна таки закінчиться, що ми договорились з Трампом, готовьтесь, ребята, к виборам, щоб ви не оказалися не у власті після того, як вона зупиниться. Ну, добре, будемо дивитися, будемо сподіватися, що на цей раз їхній піар-розрахунок на те, щоб всіх обманути, таки не вдасться. Народ не дасть себе обманути вже вдруге так, по-крупному.